Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Нарешті в нас прийшли перші морози і незабаром, можливо, буде перший сніг. А перший сніг – це чудова можливість внести підживлення для наших рослин, для всіх рослин. Не лише дерева, а ще й, наприклад, озимий часник. Сьогодні в відео давайте про те, яке добриво ми можемо ефективно вносити по снігу. І це буде гарна підживка і буде гарантувати нам якість. Тому що, наприклад, ми по снігу можемо вносити кальцій, а кальцій нам потрібен для, наприклад, для дерев, для того, щоб у вас не було, на яблуках на гіркої плямистості. Багато хто з людей думає, що ой, це, мабуть, якась хвороба побила яблука. Багато хто з вас ось таке зустрічав. Закладаємо чудове яблуко, а потім бачимо хворобу. То це нестача кальція. І саме зараз ми взимку зможемо підживити яблука. І ви на наступний рік не будете мати цієї проблеми. А, наприклад, часник озимий, ходімо до часника. Часник озимий ми зможемо підживити для того, щоб він у вас менше хворів. Застереження: не всі добрива ми можемо вносити по снігу. Зараз, наприклад, фосфорні добрива не варто розкидати по снігу, який би товстий шар у вас не був, вони майже зовсім не розчиняються, вони всі, всі залишаться на поверхні. Підживлення як дерев, так і часнику в нас сьогодні буде недороге. А ми можемо використовувати, наприклад, доломітову муку. Доломітова мука в нас буде коштувати приблизно 25 гривень за кілограм. Що нам це дає? По-перше, вона зменшує кислотність ґрунту. Якщо ми кажемо про часник, то він полюбляє кислотність приблизно 6,5 до 7. Норма внесення доломітової муки буде коливатися від 200 до 500 грамів на 1 квадратний метр. Це залежить від кислотності ґрунту. Чим більше кислий ваш ґрунт, тим більше ми вносимо доломітової муки. Вона підживлює не лише кальцієм, вона ще підживлює магнієм. І вона дуже гарно покращує структуру ґрунту. Альтернативою може бути кальцієва селітра. Це в нас буде джерело азоту та кальцію. А вартість кальцієвої селітри буде приблизно 80 гривень за кілограм. Норма внесення приблизно одна жменя на 1 квадратний метр. А вона не так сильно буде підвищувати лужність ґрунту, тому її більш можна широко використовувати. Корисна як для дерев, для дерев норма внесення така сама. Приблизно одну жменю кидаємо на 1 квадратний метр. Під час танення снігу або осінніх ось таких дощова погода, якщо в нас буде зима буде тепла, кальцієва селітра буде чудово розчинятися і рослини її будуть одразу кальцій поглинати на дуже ранньою весною. Це буде дуже корисно, у вас не буде гіркої плямистості і у вас буде менше хворіти часник. Особливо нам це зараз буде в цьому році важливо, бо, як бачите, в нас осінь була дуже тепла, І, наприклад, в моєму випадку в мене часник дуже сильно проріс, а саме кальцій у нас відповідає за міцну клітинну структуру. Як це стосується плодів на деревах, так це стосується і часнику. Якщо вам умовно пощастило і у вас ґрунт кислуватий, ви можете обирати як доломітову муку, так і кальцієву селітру. Що я б пропонував вам обрати? А для часнику краще доломітову муку, тому що він містить магній, і в поєднанні кальцій плюс магній у вас буде міцна клітинна структура, він буде менше хворіти і головки часнику будуть крупніші. Доломітова мука краще буде для часнику. Для дерев можна обирати кальцієву селітру, тому що вона простіша в застосуванні. Одна жменя на 1 квадратний метр пристовбурового кола розкидуєте під час танення снігу або осінніх цих дощів, і дерева вже ранньою весною будуть її поглинати. Якщо у вас було в цьому році дуже сильно ушкоджені яблука, наприклад, оцією гіркою плямистостю, то вам доведеться кальцієвою селітрою ще підживлювати ранньою весною додатково, а потім після формування зав'язі. І я б ще радив, окрім кореневого підживлення, підживити обов'язково такі рослини кальцієм позакоренево. Тому що, можливо, через те, що у вас був дисбаланс в ґрунті азоту, в калію, ми дуже полюбляємо калій вносити, щоб плоди були більш солодкі, гарно визрівали. А саме він, калій, буде блокувати кальцій, і через це ми маємо проблеми. Якщо вам відео було корисним та цікавим, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Саме ваші лайки та коментарі допомагають в просуванні каналу в алгоритмах YouTube та є найбільшою вашою вдячністю за мою працю. А ще буде краще, якщо ви зробите посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Всім хороших врожаїв і до побачення!